За фінансової підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми відновлення культурно-мистецької діяльності в нашому селищі громадської організації «Яворівська іграшка» було реалізовано проект створення та встановлення арт-об'єкту «Пташка перемоги». Від мешканців Івано-Франкова, громадської організації «Яворівська іграшка» і особисто від себе хочу подякувати голові Івано-Франківської селищної ради Ірині Михайлівні Перун за підтримку популяризації яворівської забавки, за ініціативу та облаштування території довкола новоствореного арт-об'єкту «Пташка Перемоги». Сподіваюсь, пташка стане символом та провісницею нашої перемоги. Дякую Збройним силам України. Разом зберігаємо наші традиції.